Всім привіт, шановні друзі! Всім доброго дня і доброго здоров'я! Я сьогодні збираю чергову посилочку, навіть не одну, а дві. Ось це буде перша посилочка для Алли Дмитрівни з міста Київ. Ось, Алла Дмитрівна, ваші рослинки, дві примулки червоненькі на високих ніжках, дві бруслини жовтенькі, голд, дві жимолості, три шиловидних флокса різних кольорів і кущик білого арабіса. Все, зараз буду пакувати і далі покажу, як виглядає вже упакована посилочка. Дивіться, як я придумала накрити примулу. Ось такий стаканчик. Ну, це не має значення, щоб він там прозрачний був чи ні. От у мене був один прозрачний, а другий непрозрачний, такий от з-під йогурта. Я накрила і от скотчем замотала. І все. Алла Дмитрівна, ваша посилочка спакована. Ось так акуратно тут все поставила. Внизу примулки, бруслини, жимолості, шиловидні флокси і зверху кущик арабісу. Все, коробочку буду заклеювати зараз. Так, Алла Дмитрівна, ваша посилочка ось така, готова. Все, тепер буду пакувати другу посилку. Так, Наталя, тепер вашу посилочку збираю. Шиловидний флокс 5 штучок, так як ви казали. Медунка цукрова 2 штучки. Ірис низькорослий 5 штучок. І медунка лісова одна штучка. Все. Зараз це все пакую в ящичок і покажу, Наталя, вашу посилочку склала. Ось тут ірисики. Там під низом шиловидні флокси, я їх накрила коробочкою. Тут медунка цукрова, тут медуночка лісова. В общем, все, зараз коробочку буду заклеювати. Сподіваюсь, що все доїде добре. Так, ну все, шановні мої паняночки, підписниці, замовниці. Я зібрала ваші посилочки. Обидві посилочки їдуть у місто Київ. Оця посилочка, оця коробка для Алли Дмитрівни, а оця зелена для Наталі. Все. Ось такі у нас коробочки, які ми змогли знайти. Ось, нічого, коробочки хороші. Все доїде, все буде добре. А от моя Джесюнечка, моя собачка, <laughs> моя маленька, моя солоденька. Та, моє сонечко таке, така тепленька, така хольося. Та, моя собачулечка. Ой, ті моє. Хороше таке. Да? Сьогодні в нас без дощу нарешті. Сьогодні в нас без дощу нарешті, але пасмурно. Ну, а я зараз чекаю чоловіка. Приїде чоловік з роботи, і ми поїдемо на пошту, повеземо посилочки. Ой, яка Джесюня. Красуня. Красуня моя, моя красуня. Моя дівчинка така хороша. Моя така хороша. Моя красунечка такая. Да. Ой, цвітуть флоксики. Така краса з цими флоксами біля доріжок.
Ви знаєте, що дуже гарні кольори от саме в таку пасмурну погоду. Дуже гарно тоді от видно всі ці кольори. Дуже вони такі яскраві. Ну, тому що сонце, воно мішає, сонце перебиває. І не видно тоді того такого кольору, як він має бути. Це в мене тут арочка. Бачите, це хто не знає. Це тут арочка, тут росте троянда. І я цієї весни посадила сюди туйки на цей бік і на цей бік смарагди. Ось. І потім вже, коли вони будуть тут рости, виростати, то верхівку я тако буду прив'язувати, щоб воно, арочка була така зелена, знаєте, хвойна. Ну, ось так. Такий гарний колір самшиту зараз, як він відростає. Такий яркий. Ну, ось так все виглядає. Така яскрава, яскрава клумба, квітник з різнокольоровими плямками. Ну все, друзі, паняночки, так як я до вас звертаюсь, шановні паняночки, все, всього вам доброго, бережіть себе, чекаємо на перемогу, всім нам хочеться миру, тому чекаємо на перемогу, дякуємо нашим захисникам і низько їм вклоняємось. Все, до зустрічі, зустрінемось.